Історія про те, як ми із сином без майстрів зробили ремонт в нашій прибудові. Це стан, з якого ми починали у травні, і загалом всі ремонтні роботи зайняли три тижні. Почала я з того, що винесла все зайве, потім поштукатурила. Стіни з газоблоку штукатурила плитковим клеєм, а стару хату, до якої ми прибудовували, глиною. Потім ми вдвох із старшим сином поставили міжкімнатні двері. Далі вперше в житті також із сином заливали підлогу. Про те, як робили стелю, є в основному відео. І тут я вже не вперше в житті кладу плитку на підлогу. І ось що у нас в результаті вийшло. Повне відео у посиланні. Пишіть, як вам таке перетворення, і кому цікаво про життя у столітній хаті мазанці, то підписуйтесь на канал.